Чого немає грошей? Це ось, мабуть, найтригерніше, найважливіше питання, яке піднімається в моїй роботі, яке я бачу актуальним в своїх спостереженнях. Тому що часто я дійсно бачу, як люди просто потерпають, геніальні люди потерпають від відсутності грошей, від неможливості реалізуватися через те, що вони просто не вміють з цими грошима комунікувати, скажімо так. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо в людини немає грошей, це не диво, це не збіг, це абсолютно логічна, адекватна закономірність, причинно-наслідковий зв'язок того, що є в неї в голові, і то, що в неї є в реальності. І я зараз поясню, як це працює. Дивіться, перше, гроші – це універсальна мова цього світу. Ось якщо ви з цим не згодні, у вас вже проблеми. Якщо зараз впливають в голові фрази типу «головне бути здоровим», «та було б щастя», це все собача херня. Воно не є взаємовиключаючим. Ми маємо прозоро, позитивно ставитися до грошей. Якщо в нас є певний супротив, якщо при слову гроші, да, от я зараз говорю гроші, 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 щось виникає тут всередині, якесь непорозуміння, якесь незрозуміле відчуття, то у вас є проблеми, з якими вам потрібно розібратися. Зараз далі буду пояснювати, чому. Тож дивіться, ще раз, гроші – універсальна мова. Гроші – це інтерпретатор цього світу. В гроші я запаковую свої знання, свій час. В гроші запаковані сенси. Що ці гроші означають? Да? Там знання, там досвід, там позиціонування, там розуміння людини себе, там те, наскільки людина себе цінує. А з іншого боку, головне, це те, що скільки інша людина готова платити. Ось центр, обмін, розумієте? Я запаковую, інша людина віддає за мене, за те, що я хочу їй, скажімо так, презентувати, розумієте? Мої знання, час, енергія, ось воно все, сходиться сюди в копійку умовно, да? Інша людина, її знання, її час, її нестача знань, її потреба, да, сходиться в цю копійку. Коли це збіглося, коли є розуміння, що я за оце хочу віддати оце, тоді все складається. Розумієте? Якщо десь є питання, нема розуміння, за що я маю конкретики ті гроші отримувати, чому я маю ці гроші отримувати, чому такі, а не інші, з'являються сумніви. Інша людина ці сумніви відчуває, в неї відразу супротив. Я не буду віддавати свій час та свої гроші, свою енергію за ось це.
Тому основа людина, основа впевненість, основа – це наше розуміння, основа – це наша позиція, да? Наше бачення свого руху, свого розвитку, свого життя, врешті-решт. Тому що коли ми розуміємо, як ми хочемо прожити своє життя, не одним днем, не одним тижнем, а життя. Коли ми розуміємо, скільки нам для цього потрібно, коли ми розуміємо, що в це скільки має бути щось від нас вкладено, тому що я маю чітко розуміти, чим я буду корисним світу, чим я буду корисний людям. Тоді знаходитимуться люди, які будуть за це платити. Моя користь, моє розуміння своєї цінності формує зростання моєї цінності, в першу чергу, в моїх очах. Чим краще я розумію свою цінність, свою ціну, тим, відповідно, більше в мене з'являється потреба в тому, щоб інші люди з цим ознайомилися, це відкритість, а потім за це заплатили, розумієте? Формую впевненість, формую знання себе, формую пропозицію. Пропозиція запускає ланцюговий етап, власне, формування відкритості, а вже відкритість народжує попит. Тому що коли я відкритий, я буду робити все для того, щоб про мене дізналися люди. Я буду робити все для того, щоб люди заплатили за мої знання. Ось наші гроші, ось наша основа. Перевірте по всіх критеріях, які я назвав, себе і своє ставлення до грошей. І ви зрозумієте, чому у вас грошей нема або немає стільки грошей, скільки ви хочете.